Азербайджан, як ніхто, розуміє ті виклики і проблеми, які сьогодні повстали перед Україною через анексію Криму та агресію на Донбасі. Наші держави завжди були надійними і прогнозованими партнерами і підтримували одне одного. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час зустрічі в Баку з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Кличко висловив упевненість, що партнерство між обома державами і надалі розвиватиметься. Мер відзначив, що сьогодні особливо вдалий момент для інвестицій в Україну, зокрема у Київ. Своєю чергою Ільхам Алієв відзначив, що його країна незабаром планує збудувати і відкрити в Києві торговий дім Азербайджану для пожвавлення торгових взаємин.
Стосунки між нашими країнами достатньо тісні, і наше завдання використовувати і бізнес-потенціал, і культурний, і спортивний потенціал. Всі ці кроки були обговорені на зустрічі з президентом. Зараз продовжуються зустрічі. Це стосується нашого міста, це стосується проведення пісенного конкурсу Євробачення.
Також Віталій Кличко зустрівся з мером Баку Гаджибалою Абуталібовим. Сторони домовились, що азербайджанці допоможуть підсвітити будівлі та встановити у Києві найбільший державний прапор України. Віталія Кличка вразила підсвітка у Баку, а також площа національного прапора. У Києві вже працюють над подібним проєктом, тому досвід азербайджанської столиці стане у пригоді, повідомив Кличко.